Ліза. Добре. І де ж мій батько? Фрінк. Ну, тут навіть не самій розумній людині з вченою степінню в області гіперболічної топології має бути очевидно, що Гомер Сімпсон, драматична пауза, потрапив у третій вимір. Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео, своєрідний перехід між розділами. В двох останніх відео я говорив про лінійні трансформації та матриці, але мова йшла лише про той випадок лінійних трансформацій, коли вони перетворюють дворозмірні вектори в дворозмірні вектори. В даній серії ми в основному працюватимемо у двовимірному просторі, головним чином саме тому, що так легше відобразити анімацію на екрані та осягнути її глибинний сенс. Але, що є більш важливим, так це те, що коли ви осмислите ідеї у двовимірному просторі, ви зможете легко переносити їх і в простори з іншою розмірністю. Тим паче, це гарна ідея час від часу відійти від двовимірного простору та спробувати застосувати ці ідеї у просторах з іншою розмірністю. Наприклад, розглянемо лінійну трансформацію з тривимірними векторами на вході та з тривимірними векторами на виході. Ми можемо візуалізувати це у тривимірному просторі у вигляді сітки з паралельними рівномірно розподіленими лініями та фіксованим початком координат. І так само, як і з двовимірним простором, кожна точка простору, переміщення якої ми спостерігаємо, насправді являє собою вектор з кінцем в даній точці. І що ми насправді робимо, так це думаємо про те, як наші вхідні вектори переміщуються на нові положення в просторі, на позиції вихідних векторів. І так само, як і з двовимірним простором, така трансформація повністю описується тим, коли вона переміщує базисні вектори. Але тепер у нас є три стандартних базисних вектори, які ми використовуємо. Одиничний вектор у напрямку осі X, що позначається літерою I, одиничний вектор у напрямку Y, що позначається літерою J, та новий одиничний вектор у напрямку осі Z, що позначається літерою K. Насправді я вважаю, що простіше думати про ці трансформації тільки як про перетворення базисних векторів, оскільки для тривимірного простору повна три де-сітка, що являє собою всі точки простору, може виглядати невпорядкованою та незрозумілою. Залишаючи копії оригінальних осей координат як фон, ми можемо побачити, де опиниться кожен із трьох базисних векторів. Тепер запишемо координати цих трьох векторів як стовпці матриці три на три. Це дає нам матрицю, яка повністю описує трансформацію, використовуючи лише дев'ять чисел. В якості простого прикладу розглянемо перетворення, що обертає простір на дев'яносто градусів навколо осі Y. Це буде означати, що вектор I переміститься в просторі таким чином, що він матиме нові координати нуль, нуль, мінус один на осі Z.
Вектор J при такій трансформації не буде переміщуватися і залишиться в координатах нуль, один, нуль, а вектор K переміщується до осі X і буде мати нові координати один, нуль, нуль. Ці три набори координат будуть стовпцями матриці, яка і описує дане обертання. Щоб побачити, де вектор з координатами x, y, z буде знаходитись, міркування будуть майже ідентичні до того, що було у двовимірному просторі. Кожну із цих координат можна вважати за інструкцію стосовно того, як необхідно масштабувати базисні вектори, щоб, сумуючись разом, вони давали ваш вектор. Важливо, що як і у двовимірному просторі, цей процес масштабування та додавання працює як до, так і після перетворення. Тож, щоб побачити, де ваш вектор буде знаходитись, ви множите ці координати на відповідні стовпці матриці та об'єднуєте три результати. Множення двох матриць також аналогічне щоразу, коли ви бачите дві матриці розміром три на три, що множаться, ви маєте собі уявляти спочатку застосування трансформації, що закодована у правій матриці, а потім застосування трансформації, яке закодоване у лівій матриці. Виявляється, що множення матриць насправді є дуже важливим для таких областей, як комп'ютерна графіка та робототехніка, оскільки такі операції, як обертання у тривимірному просторі, можуть бути доволі складними для опису, і їх набагато легше уявити та описати, якщо ви розіб'єте їх на композицію окремих простих для розуміння обертів. Виконання матричного множення чисельно знову ж таки буде схоже на двовимірний випадок. І є один чудовий спосіб для перевірки свого розуміння останнього відео. Він полягає в тому, щоб спробувати уявити собі, як саме цей добуток матриць має виглядати і як це має відношення до використання двох послідовних перетворень у просторі. А в наступному відео ми почнемо вивчати детермінант, або, як в нас ще його називають, визначник.